Друзі, з вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Минулого заняття ми почали створювати фігурки з коктейльних трубочок для різдвяного павука. Ще раз нагадаю, що різдвяний павук – це магічна адвентична така прикраса, яка була у кожній хаті українців на Різдво. Згадки про різдвяного павука можна знайти в літературі. І крім того, що сьогодні ми створимо з вами янгола з коктейльних трубочок, ви ще сьогодні побудете літературознавцями, пошуковцями і спробуйте знайти твори, в яких є згадки про різдвяного павука. Обов'язково присилайте посилання на ці твори мені на Viber або у Telegram. А ми переходимо до створення янгола із коктейльних трубочок. Матеріали нам потрібні майже ті самі, але сьогодні ми візьмемо трубочки трошки більшого діаметру. Ну і пам'ятаємо, що трубочки нам заміняють солому. Якщо у вас є солома, то взагалі дуже добре і можете працювати з нею. Але, на жаль, в умовах міста нам складно знайти солому, і ми працюємо з тим, що є у нас під руками. Отже, давайте працювати. Для виготовлення янгола я вирішила взяти трубочки більшого діаметру, жовтенькі, щоб вони не кидалися вже в очі. Починаємо з того, що зріжемо ці пружинки, вони нам зараз не потрібні. Може, ми їх використаємо на щось інше. Зрізаємо до них. І далі будемо робити пучечок по центру. Беремо нитку і скручуємо. Так, зв'язали. Причому, дивіться, я залишила верхню частинку трошки більшою, а нижню трошки меншою. Тому що зараз я буду оці соломинки по одній спускати вниз, щоб вони таким чином у нас майже зрівняються, дивіться. Так, одна за одною обережно ми спускаємо вниз. Таким чином. І зараз маємо сформувати голову нашому ангелику, так? Беру подвійну ниточку, тому що моя рветься.
Так, і починаю формувати невеличку таку голову, притримуючи другою рукою міцненько. Так, обережно мотаємо нитку, щоб не порізати руки. І зав'язуємо. Так, є. Зав'язали. Відрізаємо зайве. От що у нас вже, ця ниточка зсередини вийшла. От що у нас вже вийшло, так? Ну, звісно, що соломою працювати легше, тому що вона більш гнучка, її можна викласти гарно, да? Ну, з такими соломинками, з трубочками цього зробити неможливо. Але оскільки соломи не маємо, тренуємося на трубочках, так? Так, є. Так ми сформували з вами голову і юбочку тулуб, так? А тепер нам треба зробити крила. Для того, щоб крила підв'язати, треба спочатку їх між собою зв'язати, да, щоб вони не випадали. Трималися міцненько. Так, 6 у мене їх тут було. І от з них у нас вийдуть от такі крила. Відріжу зайве. Все. Ну, і як у пташці ми як підкладаємо крила, так під центр нашого ангелика вставляємо крила. Піднімаємо вище і підв'язуємо тулуб, так? Є. Розправимо трошки наші крильця, щоб вони гарно стали. Можна їх дещо підрізати, отаку, наприклад, наверх, так, щоб по діагоналі були. Можна залишити їх таким чином. Тут вже на ваш смак, як ви захочете. Я все ж таки думаю, що я своєму зроблю їх от такими.
О, дивіться. От таким чином я їх обрізала. Що ми робимо далі? Далі янголу можна було б зробити німб, да, оскільки це я. Я вирішила взяти шматочок синильної проволоки. А взагалі, якщо б ми плели соломку, це можна було зробити з соломи, заплести косу і створити німб. Я заплітати косу не буду, я тільки зроблю міцнішою, так? Скручу проволоку між собою. Угу. Дивіться. І якщо ми таким чином прив'яжемо до шийки, так, прифіксуємо зараз, то оці краєчки можуть бути ручками нашому янголу. Дивіться. А їх же ж можна міняти, як ми захочемо. Щось можна в ручки йому дати, що наче він щось тримає, так, у руках. Чи квіточку якусь, чи що. Отже, зараз ми примотаємо просто до шийки. Так. Тепер можна трошки підрізати юбочку, бо вона у нас різного, да, розміру вийшла. Розправляємо. І наш ангелик готовий. Можна його використовувати як окрему іграшку, так як і ялинкову прикрасу, але я хочу прикрасити ним нашого різдвяного павука. І тепер наш різдвяний павук виглядає ось таким чином. Фігурки його доповнюють і роблять більш яскравим. Наші сніжиночки, птах, янгол, як оберіг, як янгол-охоронець.